Будемо починати наш сьогоднішній брифінг у медіа-центрі ОВА в укритті. Знову поговоримо про поточний стан реалізації в області державної програми «єВідновлення». І традиційно спікер Сергій Куреня, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА. Пане Сергію.
Так, доброго дня. Сьогодні вже майже півроку, як в області реалізується державна програма «єВідновлення», яка передбачає надання компенсації населенню за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна. І станом на сьогодні ми маємо загальну цифру заяв по пошкодженому майну трошки більше, ніж три тисячі заяв. Це, власне, та кількість, яка вже надійшла з червня, травня минулого року, о, цього року, перепрошую. З цих заяв вже тисяча сто сорок дві заяви відпрацьовані повністю і по ним нарахована компенсація на загальну суму сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Це, власне, ті кошти, які вже люди отримали на руки, і певна частина цих коштів вже витрачена на відповідні будівельні матеріали або на проведення відновлювальних робіт. Також по цій кількості заяв по пошкодженому майну ще майже сімсот знаходиться в роботі комісій органів місцевого самоврядування, які зараз їх опрацьовують, розглядають подані документи, і по всім цим заявам визначений законодавством термін має бути прийнято рішення стосовно надання компенсації в обсязі, визначеному по чек-листу, або відмови, якщо, скажімо так, є підстави для вчинення такого рішення. Також потрошку просувається у нас процес по наданню компенсації за знищене майно. На сьогодні у нас продовжується перша фаза другого етапу – це надання житлового сертифікату. Це, власне, та ситуація, коли люди подають заяву на отримання компенсації за знищене майно у вигляді електронного сертифікату на певну суму, який потім люди зможуть обміняти на житло на первинному або на вторинному ринку. На сьогодні у нас по області вже видано, сформовано сорок шість таких житлових сертифікатів на загальну суму трошки більше, ніж шістдесят вісім мільйонів гривень. У нас є певні громади-лідери, які дуже швидко і оперативно опрацьовують ці заяви. Це Іванівська територіальна громада, де вже, власне, сформовано двадцять два житлових сертифіката, Київська, Киселівська, Киїнська, Новобілоуська і Бобровицька. Всього подано заяв по цьому виду компенсації триста сімдесят чотири. В роботі комісії знаходиться трошки більше ста. Також найближчим часом буде запущено наступний вид компенсації за знищене майно – це виплата грошових коштів на повну відбудову зруйнованого об'єкту.
Також міністерство зараз опрацьовує проекти нормативно-правових актів для того, щоб з першого січня запрацювали також нові компенсації людям для тих коштів, які були ними витрачені на власні ремонти. Тобто ті люди, які за власний кошт встановили вікна, двері, вони також з нового року зможуть отримати відповідні грошові компенсації. Варто зазначити, що сам порядок отримання компенсацій і проведення по ним певних робіт також передбачає подачу повідомлення до органу місцевого самоврядування. Тобто громадянин, який отримав компенсацію і який провів відповідні відновлювальні роботи, після їх завершення має подати повідомлення до органу місцевого самоврядування, що він е, закінчив ці всі роботи будівельні. Відповідно, е, громада, а точніше комісія, е, визначені терміни е, має верифікувати ці проведені роботи згідно акту верифікації. Ця процедура визначена постановою триста вісімдесят один, яка, власне, і передбачає механізм таких верифікацій. Тут варто зазначити, що не всі громадяни будуть верифікуватись, а лише певна частина, яка буде визначатись автоматично системою в певному відсотковому відношенні від загальної кількості заяв. Але ж тут е, хотів заакцентувати увагу громадян, що роботи, які проводяться ними, мають все-таки відбуватись згідно чек-листа. І громада в свій час буде це все перевіряти, верифікувати. Е, також наше управління зараз е, проводить виїзні зустрічі з місцевим населенням з метою проведення методичної, консультаційної допомоги. На ці зустрічі ми залучаємо представників різних громадських організацій, які здійснюють безкоштовну юридичну і також консультаційну підтримку. Ми вже були в Новобілоуській громаді, були в Кінській громаді, плануємо ще зробити такі виїзди в Киселівську громаду. Тому всі місцеві жителі, які мають проблематику в подачі заяв, мають юридичну проблематику з документами, вони так само можуть приходити на ці зустрічі. Ми там проговорюємо по максимуму всі ці питання і допомагаємо або методично, або там громадські організації надають якусь юридичну підтримку, ну, майже там супровід, скажімо так, в подачі цих заяв. Якщо коротко, то все. Давайте запитання.
Є запитання, як ви оцінюєте темп єВідновлення на Чернігівщині? Чи є громади, які пасуть заднього, і хто ці громади?
Ну, в цілому темпи реалізації відновлення в Черніг... ну, в Чернігівській області є, мабуть, посередніми по Україні. Тобто не скажу, що ми там в числі останніх, але, мабуть, і не в числі перших. Ось так, безпосередньо є громади, які, по яким хотілося б бачити більшу динаміку. Ось, ну, це, мабуть, місто Чернігів, тому що все-таки по Чернігову була найбільша кількість зруйнованих і пошкоджених об'єктів. Ось, скажу, що по пошкодженому майну по Чернігову у нас всього вісімсот шістдесят дев'ять заяв очікує обробки. Це, власне, з тисяча чотириста шістдесят. Тобто приблизно половина поданих заяв від громадян ще очікує відповідної обробки. Ось тут, ну, варто зазначити, що все-таки це дуже велика кількість, мабуть, все-таки це найбільше число пошкоджених і знищених об'єктів по області, але ж хотілося б від міста Чернігова все-таки прискорення в цьому процесі, щоб люди могли швидше отримати компенсацію, швидше відбудуватись, відновитись. Тому що не за горами і інші види компенсації, які додадуть до цих значень ще там як мінімум п'ятсот, а може й більше заяв. Тому тут треба прискорювати, щоб це все вчасно працювати і можна було приступити до реалізації вже наступного етапу.
Якщо перелічити коротко, в чому причина відставання? Ну, е, велика кількість, ще що?
Ну, насправді є, да, певна проблематика при роботі із самою системою, з реєстром. Це там бувають і технічні проблеми, тому що е, реєстр постійно оновлюється, в нього вносять зміни відповідно до е, нового законодавства, тому що постанови теж отримують певні правки. Тобто є, скажімо так, проблеми технічного характеру. Є певна проблематика з документами, які подають люди. Тобто, насправді, дуже багато ситуацій, які там або відтерміновують розгляд заяви, або унеможливлюють. Це там відсутність там згоди співвласників, коли там їх взагалі немає, або вони десь виїхали за кордон, не хочуть взагалі давати. Ось відсутність правовстановлюючих документів на об'єкти нерухомого майна, які от можна відновити, але це потребує час. Ось тому проблеми є. Це і юридичного, і правового характеру, і технічного. Ось, ну і все це, відповідно ж, в деяких моментах трохи гальмує цей процес. Хоча по Іванівській громаді, по Новобілоуській, там все досить швидко, оперативно відпрацьовується.
А в чому у них секрет? Кількість людей, які більш кваліфіковані?
Е, можливо, можливо, так. Е, я думаю, що тут секрет їхнього, скажімо так, просування – це Ефективна організація цього процесу. Тобто, наскільки воно ефективно організовано, настільки воно швидко, відповідно, і рухається. Але ж тут треба мати на увазі оцей фактор кількості заяв, що все-таки навіть по Іванівській громаді заяв як мінімум в три рази менше, ніж по Чернігову.
Чи є ще запитання?
А, а які, <laughs> ну, пробачте, що на розвиток е, тієї ж теми, е, як взагалі організаційно, технічно бачиться е, м, прискорення цього процесу? Що для цього треба зробити? Що, до- додати якихось фахівців, людей, там, при- при- залучити ще додатково?
Ну, так, звичайно, можна додати більше людей, які будуть опрацьовувати ці заяви, і, відповідно, швидкість, скажімо так, розгляду заяв прискориться. Ось, е, наскільки я пам'ятаю, система дозволяє на одного е, реєстратора отримувати до сорока заяв. Тобто, якщо таких реєстраторів буде достатня кількість, які зможуть там займатися своїми заявами, то, відповідно, кількість, ну, швидкість такого розгляду має зрости.
Дякую. Ще запитання? Тоді на цьому все.
Дякую.